А ще паліативна допомога – це підхід, що дозволяє пацієнтам зі смертельними діагнозами гідно прожити відведений час. Термін «паліатив» існує в українському законодавстві з дві тисячі одинадцятого року, але багато років після його офіційного впровадження хворі все одно залишалися сам на сам зі своєю бідою. І от Київ одним з перших почав змінювати чинну систему, забезпечуючи пацієнтів і місцями в лікарнях, і гідним доглядом вдома. Тож, як працює соціальна послуга, ось ця паліативний догляд, наша Наталка Білогурова про все дізнавалася і, відповідно, готова розповісти вам.
П'ять років тому Олександр отримав інвалідність і кілька страшних діагнозів.
Перев'язали йому е, тазобедренну артерію, потім пішло ішемія, вот. Пошло, значить, е, коліно в нього, е, типу артроза було, потім розрушилось е, коліно, нога стала в такому от по дев'яносто градусів. Мы вже даже ах, просили лікарів, щоб ампутировали ногу, ну, щоб он мог, ну, протез. Вот, ну, нельзя, нельзя, потому что очень много тромбов.
Раз на тиждень до нього приїжджає команда паліативного догляду.
Саша, як справи? Розповідайте нам.
Дуже добре.
Добре, як себе почуваєте?
Нормально.
Олександр живе з мамою-пенсіонеркою на четвертому поверсі хрущівки. Ліфт відсутній, тому без сторонньої допомоги навіть сходити до лікарні неможливо. А у складі команди є і медсестра, і лікар, які нададуть базові медпослуги.
У нас є медичний паліатив, це обезболювання, це лікування, а є соціальний паліатив, це все решта. Це прибирання, це е, догляд за тілом, це е, приготування їжі, це е, обслуговування в сфері оформлення документів, допомога.
Все, что, что мы не попросим, ну, мне уже семьдесят лет, мне уже тяжело. Вот. Даже я просила, когда его там покупать или в ванной.
До команди, яка приїздить, входять фахівці різних сфер.
Іноді це може бути команда з лікарем-психологом, з соціальним працівником, ще медсестрами.
Насправді вони просять різної допомоги. Це є як і духовні цінності, ці ж духовні розмови, якийсь юридичний супровід, як я вже казав. Також їм потрібні, як і всім людям, матеріальні. Це продуктові набори, медикаменти, вони також цього потребують. Потребують просто спілкування.
Служба «Міцне здоров'я» створювалась саме для забезпечення потреб людей з невиліковними хворобами. Раніше такими пацієнтами опікувалися звичайні соцпрацівники.
Як показав блекаут, більше, ніж на другий поверх, наші соцробітники не ходять, бо у них віковий ценз це там шістдесят плюс. Дойти на шістнадцятий поверх, ну це нереально було, навіть здоровій людині, з пайком.
вісімнадцять кілограм. З фонариками, з свічками для них, спеціальними мийками для того, щоб мити цих пацієнтів, клієнтів, з їжею, там, з термосами, гарячою питною. Ну, ви розумієте, що таке піти з тими всіма речами до цієї людини. І тоді от проявила себе приватна соціальна служба.
Закуповувати послуги у приватних соціальних служб – звичайна світова практика, адже пацієнти потребують гідного і своєчасного догляду, забезпечити який силами одного соцпрацівника нереально.
Звісно, що у нас є свої територіальні центри соціального обслуговування, у нас є соціальні робітники, але це сучасна альтернатива більш глибоким і більш е, вираженим сервісам.
Система працює так. Приватна соцслужба надає послуги паліативним пацієнтам, а місто їх сплачує за затвердженим тарифом. Одна із переваг – пацієнти можуть отримати не лише увагу і догляд, а й матеріальні речі.
Вони мені дуже допомагають. Купили інвалідну коляску нову, милиці. І раз, два у місяць покупають продуктові набори.
Даже <laughs> зимой мы попросили, чтобы даже ботинки купили. Ну вот. Ему купили ботинки, и все хорошо.
Приватна соцслужба купує, віддає всі чеки і звітність департамент соцполітики ка ем де а, а місто вже покриває ці витрати. Сашко з мамою живуть на дві мінімальні пенсії, яких і на потрібні медикаменти не вистачило б.
Коли бачиш ці людські очі радісні, побачиш, як вони радіють тому, що ми для них робимо, від цього получаєш задоволення. В штат ми брали тих людей, які вже працювали тим чи іншим в сфері в цій якимось чином. Ось у нас всі співробітники пройшли курси, курси перепідготовки. Ось, тому всі обучені, всі знають свою роботу.
На таку соціальну послугу мають право малозабезпечені кияни з паліативними діагнозами. Всі подробиці можна дізнатися за телефонами, розміщеними на сайтах Департаменту соціальної політики ка ем де а. Наталія Білогурова, Олег Радченко, телеканал Київ.